Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні ми вип'ємо з вами чупа-чуп знову напій зі смаком полуниці. Ми з пол- зі смаком полуниці пробували у двадцять другому році. Але тут пише, що це газований зі смаком льодяників цук, е, льодяників чупа-чупс. Що може це бути трошки інакший чупа-чупс, ніж той, що ми пробували, бо тут інакша баночка. А може той самий смак бути, не знаю. Якщо той самий смак, то просто буде, що нагадуємо цей смак, який ми вже з вами пили. Тому такі справи, давайте, коротше, реагувати на цей чупа-чупс зі смаком полуниці. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, напій газований зі смаком льодяників чупа-чупс полуниця. Без цукру, цукру, цукру. Ну це, бачите, без цукру пише, то було з цукром. Тому такі справи. М, Тому може бути різні напої. Та. Тому давайте відкриємо та скуштуємо. Та, погнали. Най, най. Гей, та, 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 відкриває. Відкриває. Чекайте. Най відкрию. О. Давайте насипаємо. Ого, це проста. Це, напевно, як проста вода, бачите? Так. Але без цукру пише, так? Давайте. Мені здається, що це інакший, ніж той, що був. Таке. Просте. Ой. Без цукру, то було краще. Це якби проста вода з ароматом полуниці. Скільки ми цьому добру поставимо? шість із десяти, бо того, що не таке смачне, як були попередні чупа-чупс напої. Поставлю шістерку, та, шість балів. Таке собі. Пробував смачніше. Я думав, буде це супер смачно, а це таке собі. То, напевно, було смачніше той напій. Чупа-чупс. То, бо то перший напій, який я попробував чупа-чупс, була полуниця, але то був інакший, напевно, колір, було смачніше. Це собі таке собі. Так. Це собі таке собі, так.
Коротше, на цьому все. Ось такий був чупа-чупс напій. Так. Я, до речі, в кофті цій знімаю вперше за, не знаю за скільки років, за, за п'ять років. Ні, за, за п'ять, за чотири, за шість. Коротше, давно я одягав цю кофту. Ще коли знімав, коротше кажучи, я дивлюся, там було в цій кофті, тому вирішив одіти. Ну, це вже таке. Це вже дрібниці. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, що додивилися до цього моменту. Жалко, що не можете написати в коментарях, так я додивився, бо коментарі закрив мені YouTube. Дякую тобі дуже сильно, Ютубе. На інакше не виражаюся. Коротше, всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. А, таке собі. Розчарування. Очікував, що буде смачніше, та. А вийшло, як вийшло. Таке собі. Пока.